Renault Kangoo 2019 року з двигуном 1,5 дизель k9k, всіми любимий, надійний, економний, потужний двигун. Резина Goodyear з непоганим протектором. Автомобіль у нас короткобазний, в дуже збереженому стані салон. Є всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Ось таке сидіння незношене, руль, мультируль. 101 тисяча пробігу. Ось така вже сучасна система мультимедіа. Кондиціонер працюючий, Bluetooth, шестиступенева механічна коробка передач, екорежим, підлокітничок. В дуже гарному стані автомобіль. Парктроніки. Ось такий у нас багажник, багажне відділення. Ці двері можна відкривати повністю. Також є бокові дверцятка. Дивіться, який збережений стан. Ось так виглядає по колу. Ось бокові дверцята. Ось такий автомобіль. Кому цікавий Kangoo 2019 року, 1,5 дизель, звертайтесь. Кільцева дорога 110-А, ринок столичний, компанія AutoCapital.